Я думаю, эти дети – это самые маленькие и самые сильные волонтеры во всем мире.
Завдяки цим дітям наші серця переповнюються радості, і заради них ми живемо.
Ці діти дають наснаги далі, далі, далі робити свою роботу, яку вони виконують там на сході.
Маленькие детки умудряются делать то, что наши многие взрослые не могут понять даже. Такое, знаешь, ощущение складывается, что это твои собственные дети. Насколько они уже привыкли здесь к волонтерам, к бойцам, но после каждой встречи нужно видеть глаза и бойцов, и детей, когда вот, знаешь, начинается вот этот обмен рукопожатиями, внимание обязательно. Я не знаю, я лично каждый раз расплакиваюсь, потому что это настолько душевно, настолько по-настоящему, знаешь, ни капли не выдумано, ни капли не фальшиво. И вот
Настільки приємно, що діти от так от до нас відносяться, що люди нас так от поважають, люблять. Дитячі сльози. <laughs> Я коли виходив, мабуть, сам був на грані плачу, бо такі добрі емоції. А те, що роблять діти зараз, цей концерт, це він настільки піднімає дух, настільки розуміє, що ти потрібен, і робиш свою роботу правильно, якщо тебе так поважають.
Скажімо так, другі, треті класи – це взагалі дітвора, яка вона живе живими емоціями. Тобто вона не грає на публіку, вона не мовчить і не хвилюється. Вона от просто що задає, ну, що думає, те й говорить. Під час уроку патріотизму Андрій почав запитувати дітей, ну, діти почали задавати запитання військовослужбовцям, вони відповідали, і тут дівчинка тягне руку. Звісно, всі чекали від неї якогось запитання, але вона встає, починає плакати і каже: «Дяденька, спасибо вам большое за то, что у меня был 1 сентября мирным». І, скажу чесно, плакала практично вся аудиторія, яка там сиділа, тому що коли дитина говорить такі серйозні речі, ну, насправді серйозні речі, не задумуючись, просто від щирого серця, то це дуже, дуже радує за той патріотизм, який росте в нашій країні.
Ми українці, гордо кажу як голос.
Ми з України, хай серце завжди промовля.
People dying 'cause they can't be blamed. Everyone must be as long as the
Don't you think you come and in this world? We just sharing love and sharing the world.
Попал на этот концерт. Это было, когда мы с мамой гоняли по школе, искали.
Ну, для цього не треба сили. Це поклик душі. Це, знаєте, зараз, мабуть, не може бути хтось осторонь тої всієї справи, того всього, що відбувається в країні. Ну просто серце, це поклик серця, поклик душі.
Тебе так люблять і дає наснаги далі робити, як би важко там не було, як би тяжко не було, але ці діти дають наснаги далі, далі, далі робити свою роботу, яку ми виконуємо там на сході.
Делает. Каждый здесь старается рассказать бойцу, а вот мы покупали там сапоги для дяди Сережи, а вы знаете дядю Сережу? Понимаешь, то есть настолько они захвачены этим, насколько это все втянуло уже всех нас. Это очень здорово. И
Любий справжній українець сьогодні робить добру справу, хто як може. Як я вже сказала, хтось піснею, хтось словом, гострим або лагідним, хтось плете шкарпетки, хтось в'яже шарфи нашим бійцям, а хтось розбиває останню копілочку, яку мене одна дитинка принесла, каже, я його збирала куди? І все це дрібні гроші, а там 300 гривень. Ми їх поміняли у нас в їдальні в буфеті, і дитина з великим задоволенням віддала ці гроші. Ось це добра справа.
Ничего, что я по-русски так врежу. Дело в том, что сюда ехал, припоздал немножко, и все это потому, что сейчас на дорогах творится черт знает что, вы прекрасно знаете. Если будете понимать, детки, вы смеетесь, хлопайте и никогда не повторяйте за дядей то, что он сейчас будет говорить. Орлова Е.Р. утверждает, что сотрудники ГАИ остановили меня без оснований и прикапываются к разным мелочам. Это могут подтвердить мои попутчики: Щербакова, Белоус, Латынина, Калякина, Крючкова, Исаулкова, Роднина с переднего сиденья и остальные 44 девочки, находящиеся на заднем.
Такі серце щипаючі такі випадки, коли дівчинка підійшла, вже коли вони сфотографувалися, після уроку патріотизму підходить дівчинка, вона сама з Донецької області, підходить, обнімає нашого бійця і тихенько на вухо йому говорить, ну, тихенько, я просто рядом стояв, вона тихенько говорить, дяденька, ти тільки живи. Ну, як можна зрозуміти, от третій клас, дитина говорить такі речі. Ну, отакі діти, розумієте, це просто патріоти, це от ростуть, це вже корнєва, нова корнєва система українського патріотизму, тобто української нації, української держави. Тобто з них це вже буде 100% патріоти, це 100% поціновувачі українського мистецтва, української пісні, українського вірша, української землі, українського Я не знаю, української страви той же самий. Тобто, от такі от діти. От такі от бувають у них емоції.
Кажуть, що кожен з нас – це чиєсь кохання всього життя.
Ми бажаємо всім бути поряд з тими, кого ви любите, і нехай жодна війна не розлучить вас. Рядами рівними між нас ідуть герої. Вони для нас так гідно полягли. Безліч зламаних доль, розбитих сердець і понівечених душ так безжально забирає війна.
Так важко усвідомлювати, що ніхто вже не поверне загиблих героїв, ненароджених дітей і втраченого кохання.
А як болить зимовий спокій нашого вікна, ніжно-пастельний, як і твій улюблений Моне. Така, як ти, буває раз на все життя, і то із неба, така, як ти, один лиш раз на все життя, не вистачає каяття.
Будьте здоровы, ребята, будьте веселы. Нашим пацанам удачи, кто заболел, не по своей воле, выздоравливайте, мы с вами.
Розділю печаль з тобою, і нехай над головою білим птахом відлітає у блакитну даль. Я нікому не віддам
Дрожь по телу. <laughs> Реально красивый концерт, классный. Дети были великолепны. Были песни, которые трогали душу. И душу трогали очень, <laughs> даже сильно. Молодцы, просто молодцы. Вот именно лицей.
Ланцюгом могутнім гори затягли її простори.
На самом деле хотелось бы, да, сказать огромное спасибо всем, кто, собственно, замыслил такое благое дело, этот концерт благотворительный. Было на самом деле очень приятно, дети все молодцы, все выложились, все от души было, все было очень прекрасно. Спасибо большое.
Жовте сонце, охоронце,
Ну, ми ж не хвалимося тим, що щодня варимо їсти. Ну, це звичайна робота. <laughs> Ну, щотижня. Ви знаєте, діти і от сьогодні на концерт принесли варення, принесли носки, ліки і сказали, передайте, у вас будуть хлопці, передайте. Діти несуть, ну, не тільки те, що з дому, купляють спеціально, хочуть, щоб це було нове. Коли ми збирали светри теплі, то один хлопчик приніс новий з цінником і каже, ви знаєте, ми з мамою купили новий світер не для того, щоб ну, він когось зігрів, для того, щоб людина, яка в ньому буде ходити, залишилась жива. Ну, ось таке, ви можете повірити, може, той боєць, який зараз у цьому светрі, ну, <laughs> він дійсно так і буде, що це мій бронежилет, тому що він так щиро і до всієї душі був куплений і подарений.
Немає в мене слів, щоб сказати, що я думаю, що я відчуваю. Коли перший раз прийшов сюди на урок мужності, у мене був острах величезний такий, страшно, аж руки тремтіли. Виходячи з школи, це була радість.
Всі, хто заходить до нас в групу «Бригада 72», якщо він розуміє, про що йде мова, то він завжди підключиться, він завжди допоможе. І от таким от образом, грубо говоря, з весни це все ми так працюємо. Потихеньку, не покладая рук.
Очень рад, что есть подобные гимназии, и большая благодарность преподавателям, которые воспитывают детей настоящими патриотами. И, знаешь, никогда вот не слышали ничего плохого, там, ну, никто не сказал, что вот, там, не будем никак, наоборот говорят: давайте, давайте, давайте еще больше.
Сказати, що це командна робота, це всі ми, всім спасибі, учням, вчителям і батькам. Велике спасибі. Тож до нових зустрічей! Всього найкращого!